Всім привіт! Ми знаходимося біля мобільного лазно-прального комплексу. Мене звати Діана, це Сергій, виробник е, мобільних лазень. Зараз ми пройдемо всередину і покажемо найважливіші моменти підключення та обслуговування мобільної лазні. Є два варіанти водонагрівання, вірно?
Так, є звичайна пічка, куди ми закладаємо дрова і вони горять. Від цього йде тепло на звичайний водонагрівач котел. Або інший варіант, це триста вісімдесят нуль на вісімнадцять кіловат. Проточний водонагрівач. Ось він так виглядає. Тут два тени по дев'ять кіловат. Тобто або цим гріємо воду, або гріємо цим воду.
Як відбувається під'єднання води? Тобто, самий перший момент ми що робимо? Заводимо воду, заземлення.
Заводимо воду, там на вулиці є отвір спеціальний, три чверті. Під'єднуємо шланг, вода потрапляє в фільтр, потім вода йде в бак в один, в бак номер два, по тисячі літрів кожен. Потім вода потрапляє в насосну станцію. Насосна станція створює тиск в районі там максимум, здається, дві з половиною атмосфери. І все, можемо працювати.
Що ми маємо знати про електрику?
І душ.
Як під'єднуємо заземлення, що у нас зараз в щитках?
Так, значить, другий, другий варіант у нас щиток знаходиться тут, розрахований на сім кіловат.
Ось тут щиток.
Тут відбувається живлення дві сушильні, дві пральні машини, електроконвектор, електроконвектор і насосна станція, і освітлення. Там заземлення передбачено.
Давайте проговоримо нюанси по підключенню пральних машинок. Вони зараз з транспортувальними болтами, вірно?
Так, це нижні пральні машини внизу.
Так, що робимо?
Їх потрібно, їх потрібно е, зняти оцей е, ремінь, е, висунути машинку, зняти транспорту, транспортовочні болти, назад засунути. Е, в принципі, все. Можна працювати.
Кожного разу, коли ми перевозимо, обов'язково закручувати назад транспортні болти.
Обов'язково. Да, обов'язково, да. І сюди ми вставляємо е, шланги. Машинку підключаємо знизу. Сюди і відбувається забор води, сюди вихід. І сюди двісті двадцять вольт.
Ми маємо звільнити баки води при транспортуванні.
Да. Да, обов'язково.
Як, як звільняємо воду?
Значить, відкриваємо оцей кран. Оцей кран відкриваємо.
Оце, і вся вода потекла на вулицю.
Якщо підключаємо генератори, як це працює?
Е, Ззаді підключаємо є е, е, ось кабель е, по, по, по п'ятнадцять метрів, буде тридцять метрів. Е, Підключаємо до генератора, там на вулиці є підключення, і електрика вже автоматично сюди подається.
Ми завжди на зв'язку, можете комунікувати. Дякую.